Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 8 квітня 2024 року. Пам'ятаємо, що сьогодні о 21:20 відбудеться сонячне затемнення. Отож, день такий важкий. Будьте обережні, уважні. Сонячне затемнення завжди відбувається в молодику. Але саме сьогодні не варто під час цього сонячного затемнення щось починати. Варто мріяти, будувати плани і настільки амбіційні, настільки щось таке, на що ви взагалі раніше боялися зазіхати чи мріяти про таке. Тому що сонячне затемнення дуже потужне, але саме сьогодні воно буде проходити з перешкодами. Тому сьогодні лише плануємо. Ну, давайте подивимося, що несе нам сьогоднішній день, яку енергетику. Дев'ятка посохів. Карта вогню. На дні колоди, що в нас? Смерть, старший аркан. Або ви готові до цієї трансформації вже, або, ну, 9 – це 90%. Ви на 90% готові, так як коридор затемнень сьогодні підходить до кінця, добігає свого завершення, а це і є така свого роду трансформація, то ви вже готові прийняти рішення. 9 – це 90%. 90% ну, готовності і споглядання. От дивіться, як цей чоловік, перед ним лежить 9 паличок, і він, як він задумався, як він все ретельно зважує, обмислює, думає, що от все, з мене досить, мені достатньо, мені хватає вже того, що я маю, чи того, що я пережив, пережила, мені досить миритися, чи досить терпіти. Ну, в кожного своє досить. Але тут така от рішучість, що мені робити, що я маю зробити. Ну, тому що смерть – це трансформація. Коли ми перероджуємося, коли ми щось відпускаємо, коли ми оновлюємося, це, ну, будь-якої сфери може стосуватися. Як вас кардинально ви хочете поміняти, наприклад, свій імідж, постригтися, чи навпаки запускати волосся, кардинально змінити колір волосся, Ви, можливо, наважилися на оновлення свого організму, на переосмислили харчування, переосмислили свій спосіб життя. Ну, тобто все, що стосується тіла, фізичного, ментального, зовнішнього вигляду, іміджу, або для когось це ось іду. Залишаю щось і йду. Залишаю когось, залишаю домівку, залишаю стосунки, залишаю роботу. Ну, тобто підставляйте кожен під свою ситуацію, до чого ви вже дозріли, що ви переосмислили в собі. Але важливо по смерті, і так як 9 – це також завершення, важливо відпустити. Як ви на це зважилися, відпустити, забути, переступити і йти далі. Дивіться, що в нас тут є. Фея. Вона вам допоможе йти далі. Вона вам допоможе трансформуватися. Тому, якщо ви прийняли таке рішення, ви молодець, ви готові і рухайтесь в цьому напрямку. Станьте птахом Феніксом, який згорає для того, щоб відродитися знову кращою версією себе. Якщо це стосунки, то щоб вони були краще. Це ж не обов'язково ви розриваєте ці стосунки, але ви починаєте спочатку їх по-новому, так, як буде влаштовувати вас обох. Коли ви залишаєте всі образи, все, що вас не влаштовує, залишаєте в цьому коридорі затемнень і далі йдете з новими бажаннями, з новою людиною, ну, новою, мається на увазі, відродженою, переродженою в нове життя. Можливо, ви залишаєте домівку батьківську, йдете, стаєте самостійними і отак зважуєте також все, обдумуєте. Ну, от сьогодні чудовий день для планування, для ось такого зосередженого планування на перспективу, для споглядання, для обдумування, для от, коли ми все перебираємо, зважимо. Отак ви розкладіть перед собою все, що вас не влаштовує, всі за і проти. І відштовхуйтеся від цього, що ви хочете. Сьогодні чудовий для цього день. От краще не придумаєш. Трансформація, і коли ми не просто отак собі в голову щось стрільнуло і все, надоїло. Ні, коли ми серйозно підходимо до справи, коли ми обдумуємо, коли ми плануємо, коли от це важливо, тому що ми розуміємо цю важливість.
Ну, але пам'ятаємо, що вогонь – це небезпека і високий досить вогонь. Будьте обережні і уважні, бо це може бути, ну, вогонь. Нам програтися прямим вогнем. Так, що нам буде допомагати сьогодні? Ось так. Ну, бо день все ж таки напружений, вогняний. Оце, ну, по вогню тілу важко, коли тіло ось так себе мордує, коли ви зосереджені, коли от напруження. Що нам допоможе? Знов дивіться, старший аркан світ. Це аркан, який закінчує старші аркани, закриває старші аркани. Дуже схожий до смерті. Ви готові. Ви готові, дивіться, залишити от все, що тут, дивіться, яка тут гадюка. Залишити і як пташка полетіти до нового, до кращого. Адже світ – це, от дивіться, два старших аркана в таких позиціях, що ви готові. Ви дійсно, навіть якщо ви боїтеся собі в цьому зізнатися, ви ще, дивіться, от ви ще ось в такому стані. Але поряд вже подивіться, хто є. Є обставини, є от така, так би мовити, така фея, яка вам допоможе. Є люди, є щось, що вам допоможе, вже є. Вже сонечко взаді, позаду, подивіться, промінчик, пробивається сонечко. Ви готові вже відпустити. І ці зміни тільки на краще. Світ в позиції, що вам допоможе, допоможе нове життя, новий ви, нова ви, нова сходинка. Коли ви починаєте чи з нуля, відкриваєте нову главу в своєму життя, чи ви перегортаєте сторінку, чи ви міняєте статус, країну, людей, будь-що. Коли ви міняєте себе, коли ви закриваєте щось, вже закриваєте і переходите на інший щабель. Ну, такий дуже важливий сьогодні для нас всіх буде день, в кожного свої міркування, своє обдумання, своя ситуація важлива для вас, важливе рішення потрібно обміркувати, подумати і прийняти. Що буде заважати? О, це так як в позиції допомагати два старших аркана, то заважати, що нам буде заважати?
Ой, паж мечів буде заважати. Ну чому? Паж мечів – це і є планування. Навчання, планування. Ну, можливо, тому що 9, ще не 10, ще 10% вам. Ну, ви плануйте. Не потрібно починати. Паж – це вже початок, одиничка. А ми ще не починаємо. Ми плануємо, ми думаємо, ми не те, що зважуємо, а от малюйте свою перспективу, таку, от яку ви ще ніколи не, ну, не безглуздішу, а найамбіційнішу. Мрійте про це, про таке, що ви боялися раніше навіть думати. Уявляйте собі, візуалізуйте собі, як ви хочете, щоб ваше майбутнє відбувалося, яким чином. Намалюйте, напишіть, як от ви відчуваєте це, яким ви хочете, щоб було ваше майбутнє, ваша перспектива. Читайте, навчайтеся. Можливо, ще не проговорюйте, не розказуйте, тільки в своїй голові це тримайте, малюйте. Ну, не будемо ховати. Так як такий важливий день, нехай є все, як є. Ніщо не буває просто так. Можливо, це внесе якісь свої корективи. А я бажаю нам, друзі, мирного і спокійного дня сьогодні, щоб він без вогню, був без вогню. Я бажаю вам цікавого дня. Аналізуйте, споглядайте. Ось будьте ось таким сьогодні. Людина, яка не піддається на щось, на вогонь, ви сьогодні стримані, ви сьогодні в собі, ви сьогодні плануєте своє життя, своє майбутнє. Ви переживайте сьогодні за те, що буде відбуватися з вами. Не дозволяйте нікого, тому що вогонь, він ж і провокатор. Не дозволяйте нікому впливати на вашу думку, тому що це ваше життя. І тільки ви знаєте, як вам його прожити, з ким, як, що ви хочете від життя, яким ви хочете бути, якою ви хочете бути. Тому це рішення ви маєте прийняти самі. У вас є для цього все. У вас є досвід, у вас є минуле.
Є розуміння, що я хочу, і є бачення, є можливість порівняти, як було, а як я хочу, що не брати з собою в цей ось світ новий. Тому я вам бажаю сьогодні ясності, тверезості, спокою, щоб ніщо вас не вивело з рівноваги, бо вогонь можна запалитися і в будь-яку секунду і бути непередбачуваним. Тому я вам бажаю такої приземленості, адекватності, розуміння. Я вам бажаю вдалого дня, щоб світ вам, старший аркан світ вам допоміг зрозуміти, що ви хочете, а як не хочете. Я бажаю вам легкості також, радості від життя, від сьогоднішнього дня, від сонечка, щоб сьогоднішнє сонечко, сьогоднішнє сонячне затемнення своїм промінчиком вам показало, висвітило, вімкнуло вам світло, щоб ви зрозуміли, куди ви хочете рухатись, як ви хочете і що ви хочете. Люблю вас, обіймаю, мої любі. Пишіть, з нетерпінням чекаю на ваші коментарі. Можливо, ви вже цей промінчик вімкнувся, ви вже розумієте, що ви хочете, як ви хочете. Вже ваше сонечко вімкнулося, засвітилось, і ви вже чітко розумієте, усвідомлюєте. Пишіть, діліться своїми роздумами, своїми планами, своєю думкою. Буду вдячна вам за це. Ставте вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь, ласкаво просимо. І почуємось, мої любі, па-па!